Жите діло, а копач морока. Ху, слава Богу, справився з ділами. Совершив купчу, і земельки прибавилось, і бумага зелена, мов земля укрита рястом. Ох, земелько, свята земелько, Боже ти, дочечко, як радісно тебе загрібати докупи в одні руки. Приобрів би тебе без ліку, легко по своїй власній землі ходить. Глянеш оком навколо, усе твоє, там череда пасеться, там орють на пар, а тут уже зазеленіла пшениця і колосується в жито. І все то гроші, гроші, гроші. Кусочками, шматочками купував, а вже і мене набралось, тепер маю двісті десятин. Шматочок кругленький, але що ж це за шматочок? Он у жолудя шматочок, так так. Однієї шпанки ходить двадцять тисяч, чотири чи п'ять гуртів випасається скоту. Та що, свиней одних, мабуть, з тисяча, бо то ж зимою біля свиней шість чоловіка день при дні працює. І яким побитом жолудь достав таку силу грошей? Не зрозумію. Я сам пам'ятаю, як жолудь купував баранів, сам їх різав, торгував м'ясом у різницях, а тепер багатир. Де ж воно добралось? Не інакше, як нечистим путем. Тут не доїдаєш, не допиваєш, день при дні працюєш, жінка з діжі рук не виймає, і всього-навсього двісті десятин, а то ж і в десять тисяч не вбереш. То е, де їх взяти? Е, Під боком живе панок Смоквинов, мотається і туди, і сюди, заложив, переложив, от-от продасть або й продадуть землю, ай кусочок же двісті п'ятдесят десятин, земля не перепахана, ставок рибний, і поруч з моєю межа з межею. І що ж капіталу не хватає? Має п'ять тисяч, а ще треба, ще треба небагато, немало, п'ятнадцять тисяч, де ти їх візьмеш? Прямо як їжа, точить мене ця думка, де їх взяти, де?